Хлопці, я вас прошу, тут же нічого не робіть, бо десь може щось бути не те. Тут, бачите, йде якраз десь верхівочкою самої.
А забито.
Самої
Права форсунка хорошо працює, бачиш, вона якраз вона
Вона не увеличується ніфіга.
Именно права.
Тепло, і воно всюди.
Отак вона должна працювати, може трошки ближче його взяти.
Пам'ятайте, не
Польща, бери свою кучеряву голову.
А тепер, товариство, скажіть мені, як ми будемо зупиняти роботу? От на даному етапі все, вам вже більше не треба. Що робимо? Спускаємо тиск, стравлюємо тиск спочатку. Так, що робите?
Все! Воу!
Що зробили?
Там люди є, ви не дивіться, долбойоби.
Тихенько.
Вона відкрита, тільки нічого не відкрита.
Тихенько, що ви?
Там знизу вся горить. Лопата. Де?
На лопату. Воно на желізному листку.
Спускайте. Це неправильно. Спускайте. Помаленьку спускайте тиск.
Давай лопату сюди.
Там вже не горить.
Ні, за що? Там капає, блядь.
А там капає на бляху тут.
Да, тут капає на бляху.
Капає, і все.
Тікай оттуда.
Спускайте тиск.
Тікай, то мені треба живий.
Ні, то я тут
Що, скільки є? Спускайте, спускайте, спускайте.
Пускайте повністю.
Там обратно все.